Як полотно це в нас служить хромогенне середовище, а палітрою кольорів наші музейні культури, за допомогою яких ми малюємо.
Катерина Орловська, завідувачка міської централізованої бактеріологічної лабораторії Т М О два, працює над створенням нової картини, а малює вона бактеріями в чашці Петрі. Цей незвичайний жанр мистецтва називається арт-мікробіологія. Особливість таких картин в тому, що під час створення вони виглядають безбарвними. Після перенесення різних бактерій на живильне середовище вони починають рости і аж тоді проявляються притаманним для себе кольором. Для малювання використовується завчасно підготовлена палітра, а замість пензлів – петлі.
Для того, щоб змінити інший колір на хромогенному середовищі, мені потрібно цю петлю забрати, використати, витягнути нову і вже новою стерильною бактеріологічною петлею, наприклад, брати синій колір. Це у нас ентерокок фекаліс.
Створення однієї картини може тривати як тридцять хвилин, так і дві години. Щоб прорости бактеріям і проявитися вже в кольоровому малюнку, потрібно двадцять чотири сорок вісім годин, залежно від бактеріальної культури. І тоді виходять ось такі картини.
Пробувала вперше намалювати щось пов'язане з архітектурою, оскільки до того малювала тільки квіти, птахи, різні такі українську тематику. Тут використано тільки дві культури. Перша культура – це сальмонела, а друга культура – це ентерокок фекаліс. Це хромогенне середовище для виявлення сальмонел.
Існувати такі картини можуть лише два-три дні, бо далі бактерії розростаються.
Працюю з музейними культурами. Музеї – це е, такий так званий банк для нас, для бактеріологів, де є певні штами культур, і ми їх використовуємо для внутрішньолабораторного контролю якості. Тобто, коли в нас приходить партія середовищ, ми беремо цю культуру, на яку є паспорт, де прописані всі біохімічні властивості, ферментативна активність. Ми знаємо, що вона себе так проявляє.
Цією справою Катерина захопилася несподівано і лише місяць тому. До цього вона не малювала взагалі.
Школа мікробіоло... клінічного мікробіолога організовує конкурс. І там показували різні роботи свої вже інші учасники групи. Мене зацікавило, я думала, ну, подумала, що потрібно спробувати. Перший малюнок мені не дуже вдався, потім почала експериментувати, взяла одну культуру, другу. Якось дивлюся, що виходить.
Малювання картин за допомогою бактерій для Катерини – це свого роду медитація.
Воно приносить задоволення. Ти зосереджуєшся, ти відпочиваєш, ти хочеш бачити результат. Е, ну, це такого плану арт-терапія для мене. Та, відпочиваєш, насолоджуєшся.
Катерина Орловська вже відправила фото і відео кількох своїх робіт на конкурс в школу клінічного мікробіолога. Результати будуть сімнадцятого вересня.